Це виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. Оскільки ми знову додали туди кошти до кінця року, змінюється сума з триста п'ятдесяти тисяч до дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі. Майже мільйон. Це людям, які здійснюють догляд за, скажімо так, особами старшими, старшого віку чи інвалідами, які на непрофесійній основі. Ми мусимо їм платити кошти. Відповідно до статей двадцять шість шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету міністрів України номер вісімсот п'ятдесят дев'ять деякі питання призначення виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги догляду на непрофесійній основі, з метою забезпечення призначення виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на професійній основі, сільська рада вирішила затвердити внесення змін до програми внесення виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на професійній основі Розвадівської сільської ради двадцять третій двадцять четвертий роки. У пункті восьмому паспорта програми збільшити видатки з триста п'ятдесят тисяч до дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань бюджету і фінансів.
То скільки вони мають в місяць, ті, що здійснюють догляд на непрофесійній
Угу.
По-різному. Там залежить від сукупного доходу, до- там по-різному. Максимальна сума е, дві тисячі дев'ятсот двадцять.
Зрозуміло.
Може бути і одна копійка, може бути дві дев'ятсот двадцять.
А що вона не професійна?
То не професійні
Вони здають самі документи туди.
Ну там, розумієте, ми на рік виділили триста п'ятдесят тисяч.
основи. Ну так, але
Помісячна розбивка була по тридцять, я що могла перенесла, але кожного місяця вісімдесят, вісімдесят два, вісімдесят три, так що переносити сенсу нема, треба
ясно, розмір виплати було.
Добре, це з тих
додати.
То не, не тільки програма.
залишків, які додали.
Е, Та, з тих залишків, тому що там можна на соціальні гарантії.
Добре.
Ну, я хочу сказати, що не тільки проблема в Розвадівській громаді з тими коштами, всі громади добав...
Це, напевно, проблема.
ну, того року додають.
Правильно.
Так. Та, тому що закінчилася, була виплата, е, була виплата, ну, була така
Сама Яблука, племінника, всі.
Всі нагло доглядають.
е, допомога догляд, щоб там сорок гривень отримала. З першого січня вона втратила чинність, ну і відповідно.
Особливо тепер.
Там, там мінімально, мінімально, ну, в нас, наприклад, мінімально тисяча сто.
Тепер будемо комісію.
Це є мінімально.
Ну, по-різному, максимальна сума дві тисячі дев'ятсот двадцять може, можливо, але по-різному, там немає обмеженої суми.
Добре. Голосуємо.
Сидор Роман.
За.
Антонів Андрій.
За.
Боднар Іванна.
За.
Волихан Тетяна. За. Бурмас Роман.
За.
Голокович Олена. Гриця Роман.
За.
Дудка Зоряна.
За.
Кухаришин Іван.
За.
Богоновська Христина. Оленич Андрій.
За.
Процишин Ігор.
За.
Шимко Олександра.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.